Уже штук 20 пролетіло. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта, бомблять аеропорт. Чути, що йде бій. Вже штук 30 нарахував точно.
По тривозі прибув в 6 годин ранку вже сюди в частину. Перший приліт був по військовому містечку. Побачили вже перші гелікоптери їхні. Певного часу до обіду ми знаходилися всі тут. Потім нас розпустили. Оставили резервний караул і нас. Потім 25-го зранку ми прибули знову сюди ж з резервним караулом. І з 25 числа були вже взорвані всі мости у нас. Заміни нам не могло прибути. Всі, хто прибули сюди на зміну, всі знаходились тут в частині. Світла вже не було, газу не було. Працювали на одному генераторі. Коли-неколи заводили, щоб протопити хоч чуть частину. Готовили самі тут, привозили знайомі. Це і споживали. Кожен ранок просиналися під обстрілами, тому що ці стріляли по Мостищу, туди, по Горінці. Наші з Горінки стріляли на військовий аеродром, військове містечко, і постійно під обстрілом. Сюди нам прилетіло в башню і в стекольний завод, це почалося 3 числа. Вийшов за дровами сюди на задній двор, щоб підкинути, щоб хоч трохи ми топили по 2 години, не більше, щоб зранку протопити і з вечора, щоб хоч якесь було тепло в частині. І був прямий прильот в завод, вибивало всі вікна на другому поверсі, ну і на першому, там, де були взривною волною. І тоді вже це вже був крайній день, коли ми тут залишалися. Це саме та драбина-палка, якою ми евакуювалися звідси, була у нас постійно на поготові. Стояла так, але ж вона теж після окупантів прийшла в негодний стан. Але з цієї сторони у нас стояла драбина-палка, з тої сторони висіла драбина-штурмовка. І в будь-який час ми могли евакуюватися звідси. Після деокупації, коли ми сюди прийшли, внаслідок пожежі згоріли наші машини наших бійців.
Тим, що у нас були на бойовому чергуванні, залишився тільки цей ЗІЛ, який ми змогли встановити після деокупації. Наводили в частині порядок, як наша частина була непридатна до несення служби, поки ми тут прибирали. Ми, будучи на цьому ЗІЛу, ставили його і ночували у мене вдома всі. Оскільки не було ні світла, ні тепла в Гостомелі. ЗІЛ був на бойовому дежурстві, якщо колись потрібно було виїжджати, ми виїжджали. А на вечір, коли вже темніло, сідали на нього, їхали, ставили його прямо, він був у дворі. Всі люди, що тут були, знали про те, що якщо треба, то ми у мене, ну, знаходимося у мене вдома. Там же і воду набирали. Тут вони нам залишили гору сміття, гору. Тут було, ну, гори сміття. Ми коли зайшли, я не розуміли, скільки треба машин для того, щоб вивезти це сміття все звідси. Знаходиться ця бесідка, до якої окупанти прив'язували цивільних полонених, тримали їх тут цілий день на морозі, а потім звідси забирали і вели вони на нашу частину. В цьому приміщенні вони тримали полонених. Ось. Все. Після деокупації, прийшовши сюди, нам достався такий от песик наш. Ми його назвали Бос. Ми прийшли, він тут знаходився маленький, голодний, грязний. Ми прийняли таке рішення, що він залишається у нас, собака Бос. Що собака, ну, він вижив. І ми не мали права його ні виганяти, ніхто, нічого. І ми його дуже полюбили, його всі полюбили, він прижився, і ми зрозуміли, що це буде наш собака. Бос. Молодець, молодець.